На сході України зараз тривають запеклі бої. Україна на порозі нового етапу війни. Росія готується до наступу. Скажіть, будь ласка, що ви можете сказати про цей масований російський наступ, до якого, власне, вона готується, про який багато говорять українські чиновники, Захід весь. Як ви оцінюєте сили ворожої армії?
Тут є декілька аспектів і, скажімо так, чуть-чуть втрачений час і неправильне інформування суспільства стосовно стан тих справ, які були у нас насправді. То, що у нас були успішні контрнаступальні операції завдяки мужності наших воїнів і генію командуюча Збройних сил Залужного, це один аспект. Але це, скажімо так, зіграло, мабуть, і таку головокружительну роль, що там чмобіки, б'єм, поб'єм, а вони тим часом, росіяни, набрали декілька хвиль мобілізації, на полігонах муштрували оцю орду. І зараз витягли із складів хорошу вона чи погана бронетехніку, напакували оцими резервістами. Є там більш погані, є більш хороші, менш навчені, більш навчені. Але е, насправді це велика орда. І кожне воно йде вбивати і буде вбивати. І його кожного потрібно утилізувати. Тому м, говорить про те, що там вони, ну, як можна оцінювати їхню силу? Їх треба знищувати, а не оцінювати. А для того, щоб знищити, ну, знищувати їх, треба сили і засоби, щоб були в достатній кількості. Навіть е, ті збройні сили, які у нас є в тій кількості, е, вони здатні і виконують покладені на себе завдання, але потрібно дуже багато боєкомплекта, тому що дуже великий розход йде. Це треба розуміти.
Ось те, що ми зараз спостерігаємо на Донеччині, ці важкі бої за Вугледар, на Бахмутському напрямку, Авдіївка, Лиманський напрямок. На вашу особисту думку, це вже є початком ось цього великого стратегічного наступу росіян? Чи все ж таки попереду буде щось більш масове і щось більше?
Ви правильно зазначили, цей наступ, і він уже йде, і йде він уже не один день. Ну, суспільство думає, що це буде наступ такий, як стройними колонами со всіх сторон побігло. Такого вже не буде. Вони ж теж вчаться, теж міняють тактику. Вони зараз зробили акцент Бахмут, Соледар, Вугледар сюди. Купа вже там всякого роду інтернет-експертів висказалися, де вони там хотять замкнути клешні і так далі.
Е, то, що вони вводять постійно в бій свіжі резерви і, скажімо, більш сильні і, ну, не, не дуже навчені, все це, ну, треба перемолоть, перебити. Ви, ну, бачимо, мабуть, кадри із Вугледара, де наша славна сімдесят друга бригада там покоцала морську піхоту. І от характерно було те, коли, ну, вони взяли полонених, там короткий фрагмент відео, е, зверніть увагу на їхнє екіпірування і роки народження цієї морської піхоти. Ну, це, ну, багато про що говорить. То, що вони там кинули біля тридцяти одиниць техніки, це говорить тільки про те, що наша артилерія, у нас дуже вправні артилеристи, мінометники, але е, зрозумійте правильно, коли у нас є достатня кількість боєкомплекта, то, ну, зрозуміло, що їх багато, але це не так страшно. Коли на дальніх поступах вони виявляються, і бронетехніка, і штурмові групи, вони просто знищуються. Частина з тих, що до наших позицій добігає, добивається вже там е, стрілковою зброєю, кулеметом, ер пе ге і, і так далі. Але я от не хотілося казати, але все-таки скажу, мабуть, Міністерство оборони все-таки має очолювати людина військова, яка розуміє стан справ в Збройних силах і потреби Збройних сил, а не якась там політична, непонятно кому удобна фігура. Тим більше за закупівлю озброєння має відповідати як мінімум фахівець і патріот, а не колаборант з Криму. Ну, це моя особиста точка зору, я не боюсь її висловлювати, і я думаю, що багато військових теж зі мною будуть згідні. Ми якщо хочемо, ми якщо хочемо виграти війну, ми маємо правильно її вести. І нам треба, щоб ми не дивились назад, не тільки вперед, а ще й назад оглядувалися, що там робиться. Тил має бути міцний, і він має бути наш.